Доброго часу, чарівники і чарівниці! Бажаю вам мирного неба і всього найкращого. Давайте почнемо ворожити на ваших чоловіків, на ваших загаданих персон. Карта впала. Так, карта Клевер впала. Ну, сподіваємося, що щось хороше покажуть карти. Давайте подивимось почуття ваших загаданих чоловіків. 4 варіанти буде. Так, сигніфікатор. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Так, перший, другий, третій, четвертий. Перший, другий, третій, четвертий. Перший, другий, третій, четвертий. Прошу, дівчата, обирайте. Можете поводити пальцем над екраном, над кожною з карт, і до якої ваш притягне, то це значить, що це ваш варіант. Можете на декілька карт декілька чоловіків загадати, якщо буде ваша ласка. Але, дівчата, якщо ви відчуваєте, що це відео не для вас, то прошу, вимикайте, гортайте інше відео. Як кажуть, не потрібно притягувати те, що не твоє. Ну добре, ви вже зробили свій вибір. Якщо вам потрібно більше часу, ставте на паузу, а ми починаємо з одиничок. Одинички, я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така: почуття загаданої людини до вас. Ця карта-сигніфікатор, вона показує загадану вами людину, щоб ви могли впізнати, на того ви дивитесь чи на іншого. Ну, ви мене зрозуміли, дівчата. Так, який загаданий персонаж одиничками? Ілюзії. Весь живе в своєму власному вигаданому світі. Дуже творча людина.
А ну це вони загадали невідомого їм людину, наприклад, як чоловіка на порозі, чи це вони загадали все-таки відомого їм? Ви могли загадати колишнього. І ви хочете подивитися почуття саме колишнього до вас. Це одинички в ілюзіях перебувають? Так, це ваші ілюзії. Ця карта показує ваші ілюзії. А ну, давайте на Монара глянемо. А що там за ілюзії такі у одинички? У неї ілюзії, що він все ще її чекає? Що йому є до неї діло? Це її ілюзії? Імператриця, імператор і імператриця. Ваші ілюзії полягають в тому, що він вами цікавиться, дівчата, але, на жаль, хочу вам сказати те, що, мабуть, йому все рівно на вас. Такий посил тут. Ну, давайте все-таки подивимось. Давайте все-таки подивимось його почуття. Чи є почуття загаданого персонажа до одинички? Колись були, а вже немає. А які були? Показують самі останні почуття, які в нього були, це після розставання з вами він пішов своєю дорогою. А до цього які були? Ну, були якісь дружні почуття, були якісь світлі почуття, але любові не було, дівчата. Зараз, значить, немає, да? Да, зараз нічого немає, він до вас нічого не відчуває. Вибачте, дівчата, і рада була б дістати велике кохання на все життя, довжиною безкінечність, але, на жаль, випало так, що ця людина, згадана вами, нічого до вас не відчуває. І коли ви навіть були разом, то навіть тоді вона мало що відчувала в плані любові. Були якісь дружні почуття, колегіальні, були якісь почуття, які зв'язані були з певними моментами, ще раз хочеться сказати, дружби, але любові я тут не побачила, і по факту її не було. Ви хотіли, щоб він перед вами преклонявся, як перед цією імператрицею, чоловік, зображений на карті, але, на жаль, ви не були його імператрицею, можливо, ви були його другом, побратимкою, але не коханою жінкою. А зараз так тим паче він нічого не відчуває.
Вибачте, дівчата, побачила те, що побачила, сказала те, що сказала. До побачення, одинички, бажаю мирного неба, всього найкращого. І так, другий варіант, двієчки. Я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте подивимось вашу ситуацію. Ця карта це є сигніфікатором, вона показує загадану вами людину. Хто вона? Корабль. Далеко від вас. Далеко від вас і за кордоном, або іноземець. Далеко від неї. Тут є карта обману, сім мечів. А в чому полягає обман? Тут плавно перетікає перший варіант у другий, тому що ви також в ілюзіях. В чому ілюзії заключаються? Тому що він її кохає, а вона про це мріє, хоча насправді це не так. Він випендрюється перед вами, покаже найкращі свої якості. Кохання є? Ні. Можливо, пристрасть є, але пристрасть не як Ромео і Джульєти, а пристрасть, як, наприклад, у боса до свого підлеглого. Тобто тут є якесь певне нерівенство, і це показують всі оці вогняні карти, що перша два жезла, два вогню, що друга шість вогню. Ну, давайте ще раз запитаю, кохання є? Пристрасть. Кохання є? І знову карта нерівенства. Вже третя карта, яка показує нерівноправ'я. Давайте подивимось. Кохання є? Що за почуття? Дублюється туз жезлів. Ні, дівчата, почуттів немає. Єдине почуття, яке у нього є, це пристрасть. Жага вашого тіла, жага вас і все. Тут такий варіант. Вийшов дуже короткий, але от так. Вибачайте, дівчата, те, що побачила, те побачила, те, що сказала, те сказала. Хотіла вам дістати більш романтичну якусь історію, але вийшло те, що вийшло. Ви дуже різні, ви скоро розійдетеся по цій карті корабль, як в морі кораблі. У вас буде хтось інший. І так, третій варіант. Бажаю вам мирного неба, трієчки. Всіх благ. Давайте подивимось ваш. Ця карта є сигніфікатором, вона показує загадану вами людину. Хто він? Молитва. Це ви за нього молитесь, чи він за вас молиться? Тут трієчка молиться, чи це він?
Ви молитесь. Ви молитесь, щоб вам його дали? Да. Скоріше за все, на колишнього гадаєте, бо гадаєте на ту людину, котра вам причинила дуже багато болю, але тим не менш ви її все ще кохаєте або його. Ой, ну тут прям, вибачте за слово треш, тому що по цим картам, які я дістала з цієї колоди, там було і 5 мечів, а це дуже жорстка карта, я її сильно не люблю. Хоча, як казали тарологи зі стажем, багато хто, що немає поганих карт в колоді. Вони просто показують різну ситуацію. Але тут болюча ситуація. Про що молиться трієчка? Вона молиться про те, щоб її почуття уйшли від нього, ну, щоб перестати його любити, чи молиться, щоб бути з ним? Ви просите, щоб забути його, щоб перестати його любити. Ви просите іншого, ви просите богів або Бога, або богиню, богинь. Неважливо, тому, кому ви зазвичай молитеся, залежить від того, яка у вас картина світу. Ви молитесь своїм, так би мовити, богам, щоб вам дали іншу людину більш приємну, і ви оцю забули, котру ви загадали. Так, не хочу. Давайте на оцьому, на таро білої та чорної магії поворожимо. Бо тут дійсно магія задіяна, але в тому плані, що не зовсім магія, а саме духовність задіяна в вашому третьому варіанті, тому що ви, скоріше за все, дуже віруюча людина або дуже духовна. Як би це сказати, ви можете бути практиком або, як я вже сказала, духовною людиною. Ви просто молитесь, щоб вас вже відпустила оця вся історія, щоб ви перестали бути замученою дівчинкою, а стали оцією княгинею. Ви цього просите у вищих сил. Ну добре, у загаданого чоловіка є почуття до трієчки? Ні. Ні, дівчата, немає почуттів у нього. Були якісь надії та сподівання, що з вами щось вийде. А що він хотів, щоб вийшло з трієчками? Вас під себе прогнути.
Ну, мені не хочеться казати нецензурні слова. Все-таки, по-перше, в Ютубі є цензура, і, по-друге, в мене зараз нема настрою казати лайливі слова, але дійсно ця людина погана, назвемо її так словом. Умовно погана, тому що вона вам багато задіяла болю, і ви просите, от ви як любите його по цій карті молитва, але ви хочете його відпустити, відпустити ті почуття, які у вас є. Можливо, ви через нього багато плакали, можливо, ви зараз себе дуже неприємно відчуваєте, тому що я оце все вам наговорила, або просто така обстановка у вас там, де ви зараз, і вам хочеться кохання. Але, на жаль, або на щастя, ця людина вас не любила. Тут була пристрасть, тут була певний момент гри був, коли він війшов в азарт гравця, який хоче здобути вас, але, на жаль, чи на щастя, кохання в нього ніколи не було і на даний момент немає. Тобто, дівчата, давайте ми поворожимо в іншому відео на якусь таку тему, наприклад, там чоловік на порозі або ще щось, тому що тут до вас по вашій молитві іде нормальний чоловік, просто оцей, кого ви загадали, він, ну, погана людина, і він своє получить, я так розумію, бо особисто я вірю в закон бумерангу, вірю, що все в цьому світі має логічний кінець, і він до свого логічного кінця прийде. А ви по цій карті молитва, чистота мені хочеться ще її назвати, ви своє прощення вимолите, якщо ви просите прощення, і у вас все налагодиться. Так би мовити, досвід, який був в минулому, він нікуди не дінеться, але страждання кануть в літу. Тому, дівчата, не переживайте. Якщо ви дійсно практикуєте якісь певні ритуали чистки або певні ритуали, як би це сказати, розрізання зв'язку з цією людиною, прив'язки якихось, або ви просто молитесь, продовжуйте це робити, і ви скоро відчуєте полегшення, скоро так чи інакше ця людина піде з ваших думок. Такий був третій варіант. Дівчата, я за вас тримаю кулачки, тримайтеся. І так, четвертий варіант. Любі четвірочки, я вас вітаю. Ви обрали оцю карту. Ця карта є сигніфікатором загаданої вами людини. Давайте подивимось, кого ви загадали. Соль. Когось з нечистої сили загадали, від якого ви хочете очиститися, чи що? Ну, нечисте це я так в лапках сказала. А що ж це за персонаж такий, від кого вона хочеться очиститись?
Або таємний шанувальник, або шанувальник, який вийшов із сумраку, скажімо так, і виявив свої почуття до вас, а його почуття вам не потрібні. Тобто тут же навпаки ситуація в порівнянні з попередніми варіантами, він до вас лине, а ви його хочете здихатись. Я правильно зрозуміла? Да, він дуже на вас залип. А ну давайте на цьому на таро білої та чорної магії подивлюсь. А що ж це за персонаж такий, що він їй так не подобається, четвірочці? Що ж це за персонаж такий? Двійка келихів. Він як уособлює те по цим картам і попереднім. Він як уособлює те, що ви так собі не любите. Тобто ви, наприклад, собі подавляєте або жадібність, або ви собі подавляєте, наприклад, певну хтивість, ви собі не забороняєте, там, наприклад, бути, як це зараз кажуть, порочною. І ця людина уособлює всі ті якості, які у вас є, але які ви подавляєте, які вам собі не подобаються, які ви ненавидите в людях. А що ж це за якості такі? Давайте глянемо. Бути стервом. Можливо, ця людина поводить себе з людьми, можливо, ви на колегу дивитесь, поводить себе з людьми дуже погано на вашій роботі, там підколює, єхіднічає, ставить підніжки або ще щось, і ви собі не дозволяєте таку поведінку, ви собі це викорчовуєте, оці всі риси характеру, і ця людина є вашим дзеркалом, вона як показує вам негатив, який є у вас, і ви хочете його ще більше здихатись. Я так бачу. Ну, давайте подивимось тим, кому зрезонувало, що за почуття. От мені маякує іспанське таро, давайте його візьму, це моя новинка. Так. Давайте подивимось, що ж за почуття у загаданого персонажа четвірочками, що він до неї відчуває. Туз пентаклів, туз жезлів, вісім пентаклів і ще старший аркан суд, судний день. Ну, дивіться, він вас розцінює в першу чергу як вкладення капіталу. Тобто він дивиться на стосунки з вами як на певний проєкт на роботі. Наприклад, він розуміє, що по тузу пентаклів він повинен вкладуватися, і ви є його шансом на краще життя. По тузу жезлів є пристрасть, по вісімці пентаклів є бажання працювати над цими стосунками, а по страшному суду він як вас хоче запросити на новий етап ваших взаємодій.
Але, опять-таки, ми дивимося почуття, а тут показали плани. Почуттів у нього не дуже та й багато. Просто він як трошки, можливо, неадекватний по цій карті всадниця води, він як на вас помішаний. І, можливо, ви притягнули в своє поле оцю людину, тому що ви хотіли, щоб вас хтось безумно кохав, наприклад. І це бажання викрилено, але все-таки сталося. І ви тепер не знаєте, що з цією людиною робити, тому що ця людина от реально по оцій суміші карт, які випали взагалі на ваш варіант, вона от мені трошки смахує на такого чоловіка з маньячними нотками в характері. Я б не сказала, що він прям 100% маньяк і його потрібно там обходити десятою дорогою, але якісь певні моменти в його поведінці, в його психіці вказують на те, що він, ну, так би мовити, маньяк в потенціалі. Я не знаю, як це пояснити правильно, сподіваюся, ви мене зрозуміли. Так, для попередніх варіантів я пораду не діставала, давайте дістану для вас на таро білих кішок. Хочеться якусь світлу пораду. Так. А ну, порада для четвертого варіанту в даній ситуації. Що ви хочете їй порадити? І як їй найкраще себе поводити, що їй робити такого цій четвірці, щоб позбутися цього негативу. Імператор, імператриця, 4 келихи, 8 пентаклів дублюється. А одиничка має на даний момент партнера? Вже давно. Тобто у вас, скоріше за все, є серйозні стосунки з іншою людиною, вашим імператором, можливо, законний чоловік, можливо, сожитель, можливо, людина, котра просто до вас дуже серйозно відноситься, як до своєї постійної партнерки, яку він вкладається і емоційно, і духовно, і матеріально, і так далі. Вам така порада просто триматися за свого нинішнього партнера, і він вам допоможе в цій ситуації. Просто, ну, бути благопорядочною, так би мовити, благорозумною. Добре, а якщо партнера немає?
Жрець і диявол. Чорне і біле одразу випало. Вам кажуть, знайдіть баланс між своєю світлою і темною стороною. Це дуже важко знайти баланс між світлою і темною стороною своєї особистості. Мабуть, тому вам цю людину і дали в ваше поле вищі сили, бо вона є, так би мовити, каталізатором того, що ви собі знаходите внутрішню гармонію між темними та світлими пориваннями вашої душі. І вам тут така порада: працюйте над собою, можливо, над своїм самоконтролем. Тут отак. Тут прям духовний урок вийшов по четвертому варіанту, що ця людина не просто так. Так, можливо, вона вам дійсно не подобається, можливо, вам неприємні її ухажування, назвемо це русизмом, але тим не менш, ця людина важлива в вашій долі, вона вам як вчитель або як певний тест, контрольна робота в школі вищих сил, яку ви повинні здати і вийти людиною, котра балансує між темним та світлим, котра не подавляє ні світлу, ні темну сторону, а в котрій оці дві сторони в гармонії знаходяться. Бо, як кажуть, без світла немає темряви, без темряви немає світла. Тут такий четвертий варіант. Добре, дівчата, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте!